І всім знову привіт! Ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Знову я з вами Анджеліна. А про яку книгу ми сьогодні з вами поговоримо, ви не дізнаєтесь, поки не підпишетесь на наш канал, не поставите лайки і не нажмете дзвіночок. А сьогодні я вам розповім про ось таку дуже чудову прикольну книгу, яка зветься "91 поверховий будинок на дереві". Написав її Енді Гріффітс, ілюстрації Террі Дентона. А в нас ще є 104-й поверховий будинок на дереві, але про це буде в наступному відео. 91 поверховий будинок, там було про внуків. Ну, зараз розповім. Взагалі, поверхові будинки, там живе Террі та Енді. Самі автори і ілюстратори цих книг, які в тому будиночку на дереві, в тій книзі пишуть цю книгу. Дивно звучить, але це так і є. Зараз я вам можу навіть знайти, але це має бути десь на кінці. Ось. Останній розділ. І тут вони в кінці пишуть цю ж книгу. Пишуть вони саме про те, що відбувалося в самій книзі, тому вони пишуть ту книгу, яку ми читаємо, але пізніше. Мені ця книга дуже сподобалась, я її залюбки читала. Тут дуже мало тексту, вона прикольна. Наприклад, 200, може навіть більше сторінок за день це добре. Я навіть стільки прочитала. Це не дуже багато. Прочитала я десь за півгодини-годину. Тому я вам раджу прочитати цю книгу, тут дуже прикольні історії. В цій книзі в нас є ця ціла серія, але вона, напевно, в Україні, але я не впевнена. Там 13-поверховий будинок, 26. У мене все погано з математикою. 20. А я не знаю, який, коротше, поверховий будинок на дереві, і вони вже достроїли до 91 поверховий будинок на дереві. І в цій книзі Розповідається, як пан Носатенко, вони їх не видавець. Ну, коротше, вони йому приносять книги, які написали, він їх робить, склеює. Коротше, вони йому приносять листи, там, де сам текст, малюнки і так далі. А він це все склеює докупи, якось робить обгортку або не знаю, коротше. <laughs> В його офіс привозять ось. І в цій книзі вони з пан Носатенко, з його дружиною, в них троє дітей, дівчинка, хлопчик, вони маленькі, по 6 років чи щось таке, і дитинча маленьке, що повзали ще в такому підгузку. <laughs> Ось. Вони йшли кудись на виставу, в якийсь театр чи щось таке, і сказали Террі та Енді, щоб вони пригляділи за їх дітьми, за їхніми дітьми. Ось. <laughs> І вони їм на один день дали дітей. І в них тут було, коротше, різні історії, що там була ворожка. Коротше, відьма ворожка на одному поверсі, до якої в них ще була така кнопка червона, велика, ось така. І вони коли її построїли, вони не знали, що вона робить. І пішли питати до ворожки, що вона робить, потім іще щось пішли питати у ворожки, і ще раз, потім іще раз. Хто була та ворожка, ви дізнаєтеся на кінці, і що означала та червона кнопка, яку вони нажали або ні, ви дізнаєтесь в цій книзі. <laughs> І чи Террі та Енді діставили пана Носатенка дітей йому обратно додому, і що в них там відбувалося, ви можете дізнатися, коли прочитаєте цю чудову книгу "91 поверховий будинок на дереві". Я її вам раджу прочитати, вам точно сподобається, а ви не забувайте читати різними мовами: англійською, словацькою, чеською, українською, але тільки не російською, тому що на що вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!